Адміністрація США Дональда Трампа планує депортувати, позбавивши права на тимчасовий захист, близько двохсот сорока українських біженців від війни. Про це передає агентство Reuters. Нас, наших людей, записали в компанію до ще більше як півмільйона всіляких домініканців, кубинців, нікарагуанців і всякої іншої кримінальної е, публіки, яких наїхало в Штати за ці всі е, роки правління е, демократів, ну, е, Байден, потім Обама, дуже і дуже багато. От е, така ціна оцих протестів на підтримку Зеленського проти Трампа після сварки в овальному кабінеті. Це ви, хлопці і дівчата, не лише себе підставили, хоча ви себе дуже класно підставили. Ну, себе е, ті, хто приймали в цьому участь, ви підставили, крім того, що себе ви всіх українських біженців підставили, але ви ще і країну Україну підставили, тому що у Трампа його найближчого оточення, в того ж Венса, який, з яким там сварилися наші е, е, мігранти, біженці наші, е, мало не глотку йому намагаючись перегризти за те, що той на Зеленського наїжджав. Вот. Е, від цього у Трампа і у Венса враження про Україну в цілому ще більше погіршилося. Замість того, щоб вийти на демонстрацію з лозунгами «Зеленський, ти не прав, вибачся перед Трампом», «Трамп, вибач нас, Україна тебе любить», «Трамп, ми тебе підтримуємо», «Трамп, ми вдячні тобі і Америці за підтримку», <laughs> вони вийшли з лозунгами «Зеленський молодець», який хамив Трампу в овальному кабінеті, «Трамп чмо». Ну ви ж Україну підставили, крім того, що себе. Тепер <laughs> не дивно, що е, скасував Трамп всю військову допомогу, включно навіть із розвідувальною інформацією. Та, вас всього лиш депортують, ви в Україну не поїдете. Ви поїдете куди завгодно, в Європу поїдете, не знаю, е, в країни Перської затоки, в кого більше грошей, е, в Турцію, куди завгодно, де війни немає. От. Страждати будуть ті, хто в Україні, солдати на фронті, які будуть гинути без американської зброї, без розвідувальної інформації. І мирні люди в українських містах, тому що е, через вас в тому числі, і за ваших, блядь, дурацьких протестів, українцям в Україні ракети російські на голови будуть сипатися.